Єдина країна, проти якої застосували ядерну зброю – Японія. Це сталося внаслідок небажання скласти зброю та підготовки до продовження війни, а також бажанням С Ш А взяти реванш за Перл-Харбор та нестабільними позиціями нового президента Трумена, який хотів укріпити свої позиції і у С Ш А, і у світі. Отож, шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о першій годині двадцять сім хвилин у повітря підіймається Б двадцять дев'ять, що несе малюка. А вже о шостій тридцять капітан Вільям Парсонс та команда приводять малюка у бойову готовність. шостого серпня о сьомій нуль дев'ять у Хіросімі відбувається повітряна тривога. Радари помітили інший Б двадцять дев'ять, що доповідав про погоду та видимість. шостого серпня о восьмій десять одразу три бомбардувальники Б двадцять дев'ять помічаються радарами. У Хіросімі знову здіймається повітряна тривога. шостого серпня о восьмій п'ятнадцять з літака Б двадцять дев'ять скидають ядерну бомбу «Малюк» вагою чотири і одна тонни, яка, не долетівши до землі п'ятсот метрів, вибухнула через сорок три секунди після того, як була скинута, створивши вибухову хвилю вітру швидкістю вісімсот кілометрів на годину, що зруйнувала місто. Проте, незважаючи на неймовірні руйнування, Японська імперія не збиралася капітулювати. Керівництво не визнавало, що бомба була ядерною, та списувала всі руйнування на катаклізм. Тому через три дні відмов від коментарів та проявів бажання капітуляції С Ш А вирішує скинути свою другу бомбу на Японську імперію. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американський бомбардувальник Б двадцять дев'ять під командуванням майора Чарльза Суїні о другій годині сорок сім хвилин злетів з острова Тініан, несучи на борту плутонієву бомбу «Товстун», і о дев'ятій двадцять прибув до Кокури, яка була першочерговою ціллю. Але через погіршення погоди пілот полетів до запасної цілі – Нагасакі. дев'ятого серпня об одинадцятій нуль дві на Нагасакі падає товстун вагою чотири і п'ять тонн. Не долетівши шістсот метрів до цілі, спричиняє майже аналогічне руйнування, що й в Хіросімі. Проте цьому посприяв і ландшафт Нагасакі. п'ятнадцятого серпня Японська імперія в особі імператора Хірохіто та прем'єр-міністра Кантаро Судзукі приймають рішення про капітуляцію, про що публічно було оголошено п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. А другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого підписала акт капітуляції, завершивши Другу світову війну. С Ш А здобуває дійсно блискавичну перемогу та стає першою країною власницею ядерної зброї. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому випробовує перший прототип термоядерної бомби.
Гонка ядерного озброєння розпочалася. Найближчий конкурент С Ш А у ядерному клубі Ес Ер Ес Ер, розуміючи, що за енергією атому майбутнє, за будь-яку ціну хотіла отримати й собі ядерний потенціал. Промислове шпигунство у Рейху та С Ш А, залучення інженерів та фізиків з усього світу дозволило Ес Ер Ес Ер під керівництвом Лаврентія Берії випробувати у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому свою першу атомну бомбу ер де ес один, що була копією Товстуна, досягнувши таким чином ядерного паритету. Ядерна зброя була ще дуже далекою від ідеалу, але новий страх та стурбування у жителів планети вже з'явився. Під час холодної війни С Ш А та Ес Ер Ес Ер агресивно нарощували свій ядерний потенціал, після чого Ес Ер Ес Ер провів випробування найбільшої термоядерної бомби в історії – цар-бомби. Потужність вибуху складала від п'ятдесяти шести до шістдесяти мегатонн. Однією з найбільш гарячих та відомих подій, що майже підвела світ до ядерної катастрофи, стала Карибська криза у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. С Ш А розмістила ядерні боєголовки у Туреччині, а Ес Ер Ес Ер у відповідь на Кубі. На щастя, колишні лідери Кеннеді та Хрущов змогли домовитися та не допустити колапсу у світі. Напруження між країнами тривало аж до розпаду Радянського Союзу. Один з найбільш відомих випадків стався двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли радянська супутникова система У С К С помилково повідомила про запуск ракет С Ш А, що ледве не призвело до ядерної війни. З розпадом Ес Ер Ес Ер його ядерний потенціал успадкувала Російська Федерація, і здавалося, що градус напруги та ядерного апокаліпсису падає. Проте з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ситуація знову почала змінюватися. Сьогодні понад дев'яносто відсотків всієї ядерної зброї світу знаходиться у руках С Ш А та наступниці Ес Ер Ес Ер Росії. Але обов'язково потрібно згадати й про інших учасників ядерного клубу. Загалом сьогодні до нього входять дев'ять держав: С Ш А, Росія, Китай, Франція, Великобританія, Індія, Пакистан, Північна Корея та неофіційно Ізраїль. Великобританія за договором мала отримати розробки від С Ш А, проте у п'ятдесяті відбулося загострення між союзниками, тому британці були вимушені самотужки розробляти свій арсенал. Цьому посприяли і вчені, що були частково допущені до розробки проєкту «Мангеттен», внаслідок якого з'явилися Малюк та Товстун. Перше випробування британців на чолі з повернувшимся до посади прем'єр-міністром Уінстоном Черчиллем відбулося на острові Монтебелло третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Того ж року Черчилль публічно оголосив про ядерний статус Великобританії.
Франція розпочала свої дослідження атому ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році з метою розв'язання питання нестачі енергії, у тому числі й для військових цілей. А у жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого задумалася про відновлення своєї ядерної програми у зв'язку з тим, що після звільнення знову зіштовхнулася з браком електроенергії. Через п'ятнадцять років Франція випробовує свою першу ядерну бомбу в Алжирі потужністю у сімдесят кілотон. Китай отримав свій потенціал за допомогою свого старшого брата ес ер ес ер. Хоча у Китаю з ес ер ес ер також загострювалися стосунки, шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого Китай випробовує свою першу ядерну бомбу. Окрім того, ця дата стала офіційним оголошенням Китаю про невикористання ядерної зброї першим. Цього твердження Китай тримається й сьогодні. У серпні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Індія та Пакистан отримують незалежність від Великобританії. Проте вже у жовтні розпочалася індо-пакистанська війна. Конфлікт припинився через два роки поділом князівства Джамму та Кашмір на півночі Індії. Наступні протистояння за цю територію відбулися у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому та тисяча дев'ятсот сімдесят першому роках. Та вже у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Індія вперше випробувала свою ядерну зброю. У відповідь на індійські випробування Пакистан розпочинає свої та у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році досягає ядерного паритету з Індією. Наступне відкрите протистояння, назване Каргільським конфліктом, відбулося у період з травня по липень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Результатом стала перемога Індії та повернення земель. Північна Корея отримувала інформацію щодо ядерних технологій від своїх союзників ес ер ес ер та ка ен ер. Проте спочатку це був мирний атом. Розробки ж атомної бомби розпочалися у сімдесяті роки минулого століття. У дев'яності роки ка ен де ер придбала установки для збагачення урану у Пакистану. С Ш А на чолі з Білом Клінтоном запросило на переговори для заморозки ядерної програми. Всупереч старанням президента Клінтона, прихід до влади президента Буша у дві тисячі першому загострив стосунки між ка ен де ер та С Ш А. Внаслідок цього у дві тисячі другому ка ен де ер заявила про повернення до розробки ядерної бомби, а у дві тисячі четвертому відмовилася від подальших переговорів, звинувачуючи Південну Корею у накопиченні урану. У дві тисячі п'ятому році ка ен де ер заявила, що має ядерну зброю. Ізраїль ніколи не визнавав факту існування у себе зброї внаслідок своєї політики. Проте є всі підстави вважати, що Ізраїль має і ядерну зброю, і методи її доставки.
Внаслідок різних причин від ядерної зброї відмовилися Україна, Казахстан, Білорусь, Південно-Африканська Республіка, Лівія, Бразилія та Аргентина. Звісно, зростаючу кількість ядерної зброї у світі необхідно було контролювати. Перші думки щодо необхідності контролю атому у військових цілях належала фізикам Нільсу Бору та Лео Сіларду у тисяча дев'ятсот сорок четвертому та тисяча дев'ятсот сорок п'ятому відповідно. Проте вони не були почуті. Тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому створюється МАГАТЕ – Міжнародне агентство з атомної енергії, зі штабом у Відні. Метою організації є мирне використання атому. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році МАГАТЕ створює договір про нерозповсюдження ядерної зброї – ДНЯЗ, який одразу підписали ес ер ес ер, США, Великобританія та ще сорок держав. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому до договору приєдналися Китай та Франція. Саме США, Китай, Франція, Великобританія та наступниця ес ер ес ер Російська Федерація є постійними членами Ради безпеки ООН. ка ен де ер під керівництвом Кім Ір Сена приєдналася до МАГАТЕ у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, а у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року підписала договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Проте внаслідок політичного скандалу з недопуском співробітників МАГАТЕ до ряду атомних об'єктів, ка ен де ер під керівництвом сина Кім Ір Сена Кім Чен Ира у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого повністю вийшла з організації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році МАГАТЕ організовують договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань, який так і не був підписаний Північною Кореєю, Індією та Пакистаном. Загалом, на сьогоднішній день ми маємо наступну статистику ядерного озброєння у світі. У США є більше п'яти тисяч чотирьохсот боєголовок, тисяча шістсот з яких активні та готові до використання. Саме США сумарно провела рекордну кількість випробувань ядерної зброї – тисяча п'ятдесят чотири. Єдина країна, що зараз зменшує свій ядерний запас. У Російській Федерації є близько шести тисяч боєголовок, з яких тисяча шістсот активні. Це одна з двох країн, яка погрожує світу використанням ядерної зброї. Ядерний потенціал Великобританії складається з чотирьох атомних підводних човнів та двохсот двадцяти боєголовок. Франція має двісті дев'яносто ядерних боєголовок, Китай – триста п'ятдесят. Між Пакистаном та Індією встановлений майже симетричний паритет у кількості боєголовок сто шістдесят п'ять у Пакистану проти ста шістдесяти у Індії. ка ен де ер – друга ядерна країна у світі, що продовжує свою агресивну політику та активно розробляє та випробовує різні типи бомб. На озброєнні офіційно має двадцять ядерних боєголовок.
За оцінками експертів, на озброєнні у Ізраїля може бути від вісімдесяти ядерних боєголовок. Звісно, абсолютно точної статистики по кількості ядерного арсеналу не може бути. Внаслідок внутрішньої держбезпеки кожної країни не можна виключати, що арсенал однієї або декількох країн може бути суттєво більшим. Загалом ядерна зброя має гарантувати мир та безпеку у світі, а основною ідеєю є саме стримування противника від нападу. Хоча, пригадуючи історію трохи більше ста років тому, гарантом миру виступав звичайний кулемет, від якого втрати були настільки колосальні, що жодна країна не наважиться розпочати нову війну. Тоді наслідком таких думок стала Перша світова війна. Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблем миру СІПРІ заявив, що ядерні арсенали у світі будуть зростати найближчі десятиліття. Росія постійно здійснює агресивну політику. Північна Корея погрожує Південній Кореї. Пакистан має територіальні претензії до Індії, а Ізраїль вже десятиліттями воює з Палестиною. За останній рік міжнародне напруження суттєво зросло. Світ знову наблизився до Карибської кризи. Ось що може статися, якщо одна з країн перестане використовувати ядерну зброю для підтримки балансу сил та миру у світі та використає за прямим призначенням. Для початку використання ядерної зброї однією із країн одразу розв'язує руки іншим країнам-власникам. Поки, на щастя, був тільки один випадок використання ядерної зброї в історії, що мав два удари по Японії. Тоді наслідками стали знищені більше п'ятдесяти тисяч будинків та споруд, від ста тридцяти до ста шістдесяти тисяч загиблих людей за різними оцінками. Скільки померло від онкології та радіаційних опіків, важко уявити. А сьогоднішня ядерна зброя суттєво еволюціонувала. Наприклад, згадані тисяча шістсот ядерних боєголовок Росії мають потужність кожної від десяти до ста кілотон, а атомні підводні човни С Ш А типу «Огайо» несуть на борту боєголовки потужніші у тридцять-сорок разів за бомби, що впали на Японію у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Різні експерти мають свої точки зору, але всі погоджуються в одному. У гіпотетичному випадку повномасштабної ядерної війни переможців не буде. Окрім мільйонів жертв, що загинуть одразу, будуть десятки, можливо сотні мільйонів захворілих на променеву хворобу. Для вцілілих почнеться й економічне пекло. Наша планета зазнає безпрецедентних руйнувань та отримає екологічну катастрофу нечуваного масштабу, перетворивши Землю на пекло. Часткове уявлення можна отримати з досвіду катастрофи, що сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС, Україна. Вибух реактору спричинив викид в атмосферу радіоактивних елементів у сто разів більших за обидві бомби «Малюк» та «Товстун», що впали на Японію. На цій території й сьогодні існує тридцятикілометрова зона відчуження, а загальний ядерний арсенал у світі дорівнює тисячам Чорнобилів.
Більше того, у світі, де економіки щільно пов'язані експортно-імпортними відносинами, більшість країн одразу отримає дефіцити тих чи інших товарів. У неаграрних країнах почнеться голод. Зроблена за сотні років економічна система зазнає краху, може бути знищена банківська система, неймовірно зросте злочинність, виживші люди повернуться на багато століть назад. Тому Хіросіма і Нагасакі повинні залишитися в історії як єдине застереження, що атомна енергія мусить слугувати тільки на благо нашої цивілізації.